Якщо ми говоримо про початок, то я пам'ятаю перше моє відео, яке я писав на YouTube, я його писав 5,5 годин, воно вийшло на 4,5 хвилини, і гіршого відео я своїми очами в житті не бачив гіршого відео, чим вийшло оце.
Не писал?
Но коли я вже зняв 50, себе, я це вже робив там не за 5,5 годин, а за годину. Бо оцей перший скачок, він іде дуже швидко. Чим довше я знімаю, чим більше я знімаю, тим швидше це виходить, тим менше я на це трачу часу. Має бути пробудована система, має бути постійна оптимізація і фінансова, бо блогерство – це також видатки, так?
Мгм.
Бо також треба видати.
Налоги платить.
Ну, налоги – це само собою. Податки – це справа базова, да? Їх треба платити кругом.
Мгм.
Но тут є монтаж, условно, да, тобі або треба самому придумати ідею, прописати сценарій, або це має зробити хтось, можуть бути якісь помічники, аналітики і так далі.
То есть команда тоже есть?
Да, команда має бути, можна цю команду мати і можна платити всім підряд. Буде дуже багато видатків. І то...
Костов, у нас это косты называются, затрат на персонал.
Ага, я понял.
<chuckles>
Да, буде дуже багато затрат, і це може, бізнес-модель може не відігравати.